Усім привіт! Я в Аврорі. 22 гривні коштує вінчик. Сьогодні перший день акції. Форма кругла, силіконова, ціна 69 гривень. Кольори в асортименті. Ополонник кухонний, ціна 12 гривень. Щипці кухонні металеві, ціна 19 гривень. Ніж із чохлом 39 гривень. Ось такий ніж. Ціна акційна 39 гривень. Сито-миска із ручками металева 34 гривні. Сковорідка 199 гривень, діаметр 20 см. Банка металева із кришкою для сипучих продуктів, об'єм 1 літр 350 мл, ціна 99 гривень. Ваза для квітів 119 гривень. Низька ваза 94 гривні. Тарілка десертна 44 гривні. Салатник скляний 39 гривень. Піала керамічна 600 мл, об'єм 34 гривні. Тарілки від фірми Люмінарк блакитного кольору, десертна, діаметр 18 см, ціна 44 гривні. Тарілка обідня та супова, ціна кожної 49 гривень. Блюдо скляне овальне, розмір 22 на 29 см, ціна 88 гривень. Склянка висока, об'єм 500 мл, ціна 27 гривень. Склянка для пива 310 мл, 34 гривні. Набір склянок 6 штук 99 гривень. Чашка скляна з золотистою ручкою, ціна 29 гривень. Чашка скляна 24 гривні. Рушнички паперові двошарові, сніжна панда 120 штук 34 гривні. Вологі серветки Baby Zaya 16 гривень 24 штуки. Чорні серветки 120 штук 49 гривень. Вологі серветки Smile Baby 39 гривень 84 штуки. Ось такі вологі серветки 120 штук 29 гривень. Сухі серветки паперові Рута 21 гривня. Масляниця кухонна пластикова із прозорою кришкою. Ціна 49 гривень.
Контейнер для зберігання 39 гривень. Дошка кухонна 12 гривень. Дошка кругла 49 гривень. Два варіанти дизайнів на вибір. З другої сторони білого кольору. Ємність для зберігання пластикова, квадратна 500 мл 69 гривень. Кругла 400 мл, ціна 74 гривні. Найбільша об'єм 900 мл, ціна 99 гривень. Повторюсь, вона є пластикова і кришка теж пластикова, зроблена під бамбук. Контейнер для зберігання 6 літрів, ціна 88 гривень. Тарілка пластикова квадратна 14 гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» 4 рулони двошаровий. Ціна 49 гривень. Світильник настільний, настельний, круглий. Білого кольору. Ціна 55 гривень. Тут видно, вкручується звичайна лампочка. Колодка на 6 гнізд 49 гривень. Подовжувач на 6 гнізд 149 гривень. Шнурок 44 гривні. Рушничок 24 гривні. Розмір рушничка 35 на 61 см. Рушник 16 на 27 см 9 гривень. Шкарпетки чоловічі у сіточку 19 гривень. Шкарпетки укорочені 14 гривень. Кольори в асортименті. Чоловічі шкарпетки високі 24 гривні. Набір рукавичок господарських 32 гривні 10 штук. Футляр для зубної щітки 19 гривень. 79 гривень підставка для зубної щітки та пасти. Вішалка пластикова на 6 гачків 37 гривень. Ось такі є з сердечками 3 штуки 22 гривні. З квіточками на 3 гачки ціна 22 гривні. Кольори в асортименті. 14 гривень коштують вішачки металеві на 6 гачків. Органайзер для дрібниць, ціна 55 гривень.
Набір ганчірок із мікрофібри 2 штуки в наборі, ціна 14 гривень. Кольори різні. Диспенсер для мила із відділом для губки 139 гривень. Серветка для підлоги 50 на 60 см 29 гривень. Губки Фрекен Бок 6 штук в наборі 22 гривні. Мелочи жизни також 6 штук 27 гривень. Велика універсальна губка Мелочи жизни 1 штука 22 гривні. Серветки вологопоглинаючі 5 штук 59 гривень. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки. Ціна 19 гривень. 11 гривень віскозні серветки 3 штуки. Набір шкребків кухонних абразивних 5 штук, кожна різного кольору, ціна 10 гривень. Персіл 400 грам 49 гривень. Кондиціонер від Тесорі 99 гривень. Веллі 39 гривень. Порошок від Гала для ручного або автоматичного прання, об'єм 300 грам 34 гривні. Порошок Галус, вага 1 кг 700 г 88 гривень. Ось такий тут більша вага 3 кг 200 г 179 гривень. Галус 650 грам 37 гривень. Сатин 400 грам дитячий порошок. Ціна 27 гривень. Кондиціонер 109 гривень 2 літри. Гель для прання 109 гривень. Лоск порошок для кольорових речей 2 кг 250 г 209 гривень. Персіл 1 кг 350 г 288 гривень. Плямовивідник або відбілювач від Велс 84 гривні. Капсули від Зеллі 10 штук двокамерні, ціна 64 гривні. Універсал. Упаковка 17 капсул, ціна 99 гривень. Капсули для прання від Tide 12 штук 169 гривень. Засіб для прання 1 літр, ціна 27 гривень. Господарське мило рідке 1 літр 29 гривень. Рідке мило господарське, ціна 19 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.